Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про свої е, аромати, про свою закупівлю на мій день народження. Підписуйтесь на мене, а я вам буду розповідати про ці і про багато інших, інших ароматів. Е, у мене був день народження дванадцятого квітня, тобто, ну, місяць, трішки більше, я не знаю, коли це відео піде в ефір, не знаю, в етер, пардон, в етер. І ось мої закупівлі, що я купила собі. У мене немає, знаєте, віш-ліста. Я відкриваю там сторінку, магазини, дивлюся, що подобається. Потім щось, може, я про щось можу згадати, якийсь там аромат, що я тестувала, я дивлюся на ціну, підходить, беру, не підходить, не, не беру. Ну, коротше, так от. У мене всі <laughs> закупівлі такі спонтанні. Перша, перша закупівля, перший аромат, він ніякої відносини до мене не має, бо я його купила чоловікові. Бо, бо е, цей аромат, він ще у ем, різдвяному е, такому кофрі, і саме через це він був на знижках. І так як він закінчив якраз свій аромат Acqua di Gio, я йому вирішила купи, купити. Оце такий самий аромат, тільки ось е, різдвяна така у нього упаковка. Це у нас Acqua di Gio п'ятдесят мілілітрів, це у нас туалетна вода і плюс у нас гель для душа сімдесят п'ять мілілітрів. А упаковка така дуже-дуже класна, вона красива, різдвяна. Ось, так що це не мені, це йому, але я вам все одно показую. Перша річ, що я купила якраз собі, це отакий аромат від ем, Yves Saint Laurent. І цей аромат у мене, ем, я взагалі люблю цю серію. Це серія Mon Paris від Yves Saint Laurent. І цей ем, аромат у мене була міні-версія сім мілілітрів цього аромату. І вона мені дуже сподобалась. І ось я е, побачила цей аромат, на нього там ще була невеличка знижечка, і вирішила його собі купити. Це у мене Eau de Toilette Lumiere, і тут у нас п'ятдесят мілілітрів. Лотос, е, лімон, потім турецька троянда, датура, жасмін, пачулі та білий мускус. Дуже красивий, дуже такий моложавий аромат, яскравий, цитрусовий. Він такий легенький-легенький, як на мене, дуже класно підходить якраз на оцю весняну, літню таку погоду, коли не розумієш, чи то весна, чи то літо. Він такий радісний, радісний, дуже-дуже класний, дуже красивий аромат. Я задоволена тим, що я купила його собі на свої полички. Потім аромат, який у мене Він у мене в такому в, в, в невеличкому розмірі. Я вам зараз просто покажу його, е, то, що там, який у нього це такий кофр. Е, дуже красиво тут все зроблено. Це у нас Gucci, і тут у нас два аромати, десять мілілітрів та п'ять мілілітрів. Тут все дуже-дуже класно, дуже красиво зроблено. Ось тут у нас десять мілілітрів і тут у нас п'ять мілілітрів. Тут у нас є е, цвіт груші, е, червоні фрукти, італійський мандарин, гарденія, жасмін, франджипані, коричневий цукор та е, пачулі. В цьому ароматі, знаєте, в ньому такі дуже солодкі ноти, класні ноти. Він мені нагадує цей аромат, такий тропічний аромат. Не плутайте, будь ласка, цей аромат з ароматом, наприклад, таким пляжним, класичним пляжним ароматом. Бо для класичного пляжного аромату йому не, у нього немає кокосових нот, немає нот от таких, знаєте, класичних нот е, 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 крема від загара. Тут такого нема. Тут просто такі тропічні солодкі ноти. Дуже красиві. Ось тут у нас п'ять мілілітрів, тут у нас десять мілілітрів. В десяти мілілітрах у нас є спрей. Я люблю аромати зі спреєм. На жаль, є іноді аромати, коли ми купуємо десять мілілітрів міні-версії, а там не спрей, там рол-он. З рол-оном не так зручно. У мене взагалі є з цієї лінії, у мене є синій і є, е, ну, він там не синій, він фіолетовий, є зелений. Зараз вони, до речі, вийшли з новим ароматом з цієї серії. Це якась інтенсивна версія для оцього класичного флора. То, тобто, <laughs> чекайте на огляд. Я думаю, що огляд теж скоро-скоро буде. Ще один аромат, і цей аромат, він мені прийшов у подарунок у, за покупку. Я дуже радію, що я його не купила. Я хотіла його купити, бо у мене просто немає де потестити ці аромати. Коли я побачила, що він є, його можна купити, та й ноти тут непогані, я думала, що мені все, все сподобається. Я хотіла купити його. Потім, потім прийшла оця штука. Це у нас Blouse від Yves Saint Laurent. Тут у нас є бергамот, олібанум, ем, рожевий перець, дамаська троянда, ангеліка, білий мускус та кашміран. Я дуже радію, що я його не купила на осліп, люди, дуже. Чому? Тому що в цьому ароматі дуже кисла троянда. Кисла троянда – це не таке, що там, знаєте, арома... з ароматом щось не то, або з трояндою щось не то. Є аромати, багато ароматів з кислими нотами троянди. Чому? Тому що так, таким чином вона стає така більш легка, більш е, як би так сказати, носибельна ця троянда і цей аромат взагалі. Ось, і я дуже радію, що я обійшлася без закупівлі на осліп цього аромату, бо я була б дуже-дуже-дуже розчарована цим ароматом. Наступний аромат, знаєте, я, я до нього ходила десь, ну, роки півтора, мабуть. Я дивилася його, тестувала, пшикала його. Він мені подобається, але в нього, знаєте, в нього оце все найкраще та одразу. У мене з'явилося таке враження, коли я подивилася ноти цього аромату. Йдеться про Signorina Unica від Ferragamo. Така дуже-дуже красива пляшечка, помаранчева, яскрава, дуже така симпатична. Тут у нас є, ось просто послухайте, морські ноти, мандарин, цукор, фіалка, кашмі, кашмірове дерево, чорна смородина, рододендрон, така квіточка, тірамісу, ваніль, тонка, амброксан та пачулі. Таке враження, що, то знаєте, хто там робив цей аромат, вирішив, а давайте ноти моря, давайте, а давайте цукор, а давайте, а давайте тірамісу, ну а чо ні, давайте і тонка, і давайте і пачулі, і ваніль, ну всі ж, кла... всі ж кладуть, і ми давайте. <laughs> Так що, знаєте, от таке найкра... все найкраще кинули, і воно, знаєте, воно непогане. Е, мене трішечки турбували оці ноти моря, бо в мене взагалі з нотами моря не, не дуже все складається, бо ноти моря — це означає, що там і є сіль теж. У, у, у мене з, з нотами солі про, проблеми, бо сіль на моїй шкірі, ну, вона трішки смердить. Я не люблю, а, як вона себе погодить на шкірі. Тому я і тестувала дуже багато раз, разів цей аромат. Але, ви знаєте, він дуже непоганий, він дуже м- непоганий, він, він свіжий і солодкий водночас. Він дуже красивий, він дуже такий страннувастий трішечки. Потім ще один аромат, і цей аромат, повірте мені, я не думала ні, ніяк і ніколи, що я куплю собі цей аромат. Чому? Йдеться про аромат від Chloe. Це класичний Chloe від Chloe. Самий перший, який дав старт всій цій лінії Chloe від, від Chloe. У мене є цей, а, ці огляди на ці аромати, мені здається, ще російською мовою. І Деякі у, у, у мене вже є і на італійській, і на англійській мові, і українською теж є у мене. А, але більшість вона все ж таки російською, бо я вже давно їх робила. Так ось, чому мені ніколи не подобався цей аромат? Я вам зараз ноти цього аромату прочитаю. Тут у нас півонія, потім лічі, фрезія, троянда, потім у нас магнолія, кедр з Вірджинії, амбра та кон, конвалія. І ви знаєте, чому він мені не подобався? Тому що коли я перший раз протестувала цей аромат, це було дуже давно. Це було ось коли цей аромат вийшов. Я не пам'ятаю, дві тисячі восьмий, дві тисячі десятий рік, щось таке. Воно було дуже трояндове, дуже яскрава троянда, така троянда, що аж просто е, з глаз е, е, ці зірочки е, сипалися. І тут я не так давно, значить, зустрічаю подругу, і е, від неї такий класний аромат, і я щось його, я його впізнала. Я кажу, слухай, а в тебе не Chloe? Бо він схожий на інший Chloe, про який я робила ж огляди, і у, у мене так і залишилися оці ем, пробники. І це не Chloe у тебе? Так, так, це класична Chloe. І я дивлюся, боже, люди, а він не такий трояндовий. І я так думаю, стоп, а це, мабуть, тому, що багато ж часу вже минуло з дві тисячі, там, я не пам'ятаю, десятий, восьмий рік, коли цей аромат зробили. Тобто цей аромат, напевно, пройшов не одно, не одне переформулювання, може два, а може три. І трояндова оця ем, нота, оцей акцент, він став набагато, набагато легший, набагато такий прозоріший. І це мені дуже сподобалося. І знаєте, я подумала, ну а чому ні? І пішла, купила собі. Я не стала ризикувати, я не стала брати собі більшу пляшечку, тут у нас двадцять мілілітрів. Це найме-, найменша пляшечка. Ну, взагалі, найменша вона б була ось така, в десять мілілітрів. Але я хотіла саме пляшечку, тому я е, купила ось цю. Так що ось отаке у мене. Потім аромат, про який я вам не буду багато чого розповідати, бо вийде відео про нього. Скоріш за все, коли ви побачите оце відео, наступного, наступного тижня у середу вийде відео про оцей аромат.
Це аромат від Lancome. Lancome – це новий. Новий Lancome, який називається Чорна ваніль. Lancome La Nuit Trésor Vanille Noire. І тут у нас чотири ноти. В абсолют ванілі, уд, мед та троянда. Я вам, якщо у мене є відео про ці аромати, я вам їх залишу внизу в інфобоксі. Я всі назви напишу в інфобоксі. Я не буду багато розповідати про цей аромат. Єдине, що я вам скажу, що він мені дуже-дуже-дуже, дуже сподобався. Так, далі. А, ще один аромат. І цей аромат у мене знову в, в такому наборі. У мене ніколи не було цього аромату в повній, в повній версії. У мене було доволі багато а, пробників цього аромату, але повної версії або тревела навіть у мене ніколи не було. Тут у нас отакий Рабан. Рабан. Я його завжди називаю Пако Рабан. Люди, але я так думаю, що Пако Рабан його називають тільки такі динозаври, як я. Бо всі інші, вони навіть і не пам'ятають, що він був Пако Рабан. Це він зараз Рабан, Рабан, а раніше Пако Рабан. Так ось, що у мене є? У мене є Fame, у мене є чотири мілілітри отакий робот і десять мілілітрів отакий спрей, спрейовий аромат. Чим, чим він мені дуже-дуже подобається, тому що спрейові аромат, вони зручніше. Тут у нас є манго, бергамот, жасмін, олібанум, ем, ваніль та сандалове дерево. Дуже красивий аромат, він мені нагадав оцим своїм манговим відкриттям якусь цукерку. Цукерку, яку я їла, коли я була ще маленькою. Я не пам'ятаю, ем, яка, що це була за цукерка, але манговий такий е, смак, він сто відсотків був. Це, напевно, було щось із Польщі. Ось, так що ось такі у мене зараз є, і я дуже-дуже радію, тому що у мене є такі два аромати. Потім у мене ще один аромат є, я якось, знаєте, я його давно хотіла собі. Я потім послухала одну людину, яка мені сказала, та не купуйте його, бо воно пластикове якесь таке, пластмасове, нере, нереалістичне. Нереалістичне. Ну, я і не стала його брати. І я потім, знаєте, я так пожалкувала, бо я в магазині його побачила, попшикала і подумала, тю, чого я його не взяла? О, тю, тю, до речі, це, це потрібно частіше <laughs> вживати в кожен день. Так, тут у нас є лімон, апельсин, грейпфрут, бергамот, груша, зелені ноти, троянда, магнолія, жасмін, мускус, пачулі, амбра. Коротше кажучи, оце у нас Rumeur to Rose. І знаєте, трішечки мене раніше конфузило оцей Rose, троянда. І я так думаю, що цей Rumeur to Rose, він чого Rose, тому що вся пляшка, вона, вона така у нас рожева, вона, оця, оця штучка, вона теж рожева. Я думаю, що Rose це через це, а не через те, що тут є троянда. Ну так, взагалі вона тут є, але її не відчувається. Цей аромат, це, як, знаєте, як ем, така доза вітаміна, яскрава, соковита доза віт- вітаміна С. Ось ви прям пшикаєте, і на вас виливається прям купа оцих цитрусів, яскравих, класних, соковитих цитрусів, віджатих, ух, супер-супер-супер класно. І потім цей аромат стає зеленим. Зелений цитрусовий аромат, дуже красивий, трішки квітковий. Мені він дуже подобається. Він просто супер. Він просто-просто супер. Так, хтось може сказати, що він для молодих дівчат. Люди, я не знаю, він мені подобається, я буду користуватися. Чому ні? Хто мене, хто його з мене змиє? Ніхто цей аромат. Потім останній е, аромат, що я, ні, майже останній аромат, який у мене вже є такого плану, не такого плану, з такої лінії аромат, і він е, другий аромат з цієї лінії. Я іноді їх бачу дуже по невеликим цінам, а іноді дуже великі ціни. Я не знаю, що тут за, що тут <laughs> трапляється. Це у нас Karl Lagerfeld Fleur de Thé. Це у нас квітка чаю. У нас цитруси, жасмін самбак та камелія. Чая тут немає в, в піраміді. Як на мене, чай тут повинен бути в піраміді, бо цей аромат деякий схоже на аромат зелений чай від Елізабет Арден. Це не клон, це не, не по мотивам, але схоже. Тобто, як на мене, тут немає ноти чая сто відсотків, і тут немає ще ноти, можливо, якась така м, нота водяниста, щось таке водянисте, свіже, дуже-дуже класний свіжий аромат. До речі, розкажіть мені, чи ви хочете аромати під добірку ароматів з чаєм, бо я дуже люблю аромати з чаєм. Це одна з моїх улюбленіших нот, у мене дуже багато ароматів з чаєм. Білий чай, чорний чай, зелений чай, всякий чай, чай з чаєм. І якщо ви хочете, я зроблю таку добірку, я вам її Покажу, він дуже-дуже класний, дуже супер класний аромат. Потім я ще вам є мені що показати. Це у мене є ще сім з половиною мілілітрів Good Girl Gone Bad від Kilian. Непоганий аромат, я вже один раз їм користувалася, білоквітковий, з багатьма там фруктонезними нотами, я вам зараз його покажу. Це у нас тут османтус, персик, неролі, бергамот, мандарин, жасмін, тубероза, нарцис, троянда, ветивер, пачулі. Ну, тобто такий фруктовий, пачулівий, білоквітковий аромат непоганий. Я не впевнена, що він вартий своїх грошей. Насправді він продається, в це такий набор три, три по сім з половиною мілілітрів. Ну, я не знаю, він непоганий. Це у мене четвертий аромат від Kilian. Ну, не знаю, непогано, в принципі, але, знаєте, оцей чай мені подобається більше. І ще у мене є декілька ароматів. Ось, наприклад, я про нього не буду нічого вам казати, бо у мене про нього є відос. Це у нас Idol і це у нас Idole Power. Розказувала вам про нього. Лінкну внизу відос про цей аромат, якщо ви ще не бачили. І ще один аромат, це у нас Extra Dose. Екстрадоза від Valentino, і це Valentino Born in Roma Extra Dose. Теж я про нього робила відос, у мене був пробник, чи пробник, я вже не пам'ятаю. І лінкну вам його теж вниз. Оце і все. Оце і все, про що я вам хотіла сьогодні розповісти. Оце всі мої закупівлі. Закупівля ароматів. Дуже-дуже вони мені подобаються, дуже класні. Е, люблю ці аромати. Якщо у вас є ці аромати, будь ласка, розповідайте мені, як вони вам. Якщо ви їх знаєте, якщо у вас вони є у колекції, якщо ви хочете купити. Я дякую вам за вашу увагу. З вами ми побачимось а, наступної середи. Я вам бажаю доброї, доброї неділі. Па-па!